Привіт, малята! Я Артем. Я з мамою йду в магазин. Хочу придбати повітряні кульки.
Артем придбав в магазині повітряні кульки синього кольору. Давайте дізнаємось, скільки всього повітряних кульок придбав Артем. Давайте разом їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього повітряних кульок придбав Артем? Вірно, п'ять. Позначте кількість відповідною цифрою. Добре, діти, молодці. Ще одну кульку червоного кольору Артему подарувала мама. Скільки тепер стало повітряних кульок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки повітряних кульок стало у Артема? Так, шість. Як ми це зробили? Ми до п'яти повітряних кульок додали ще одну повітряну кульку. П'ять плюс один дорівнює шість.
Яка вона, ця цифра шість?
Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Шість подібна до замка, хто його не знає. Відмика його рука та, що ключик має. Для того, щоб не розгубити свої повітряні кульки, Артем на них написав цифри. Але деякі цифри він забув написати. Давайте допоможемо йому пригадати. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово, діти, ви добре впорались із завданням. А зараз зробимо гімнастику для очей.
Порахуємо від одного до шести.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
А тепер порахуємо у зворотньому напрямку.
шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, діти! Давайте розглянемо склад числа шість. шість – це один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Цифра шість – дверний замочок. Зверху крюк, внизу кружочок.
За допомогою паличок для рахунку можна викласти цифру шість.
Підскануйте Q R-код та всією родиною пограйте у цікаву математичну гру.
Я дуже радий був з вами познайомитись, але мені час вже поспішати додому. Тому кажу вам до побачення, до нових зустрічей!